Привіт! Рада вас вітати на останньому уроці із мого авторського практикуму соцмережі від А до Я. Мене звати Омелянюк Ольга. Сьогодні ми поговоримо про таку соцмережу, яка називається Фейсбук. Мені сорок вісім років, і в нас чомусь в Україні якби склалася така думка, що Фейсбук – це така, ну, як, типа старпьоровська мережа, що в ній сидять тільки одні там пенсіонери, одні якби такі старигані. Ну, в якійсь мірі то є правда. Якщо ви уважно слухали попередні уроки, то якби останні у нас були теми різні соцмережі, ми говорили за Інстаграм вже ж дуже багато уроків, ми говорили за Тікток, ми говорили за Тредс, ми говорили за Ютуб, і виходить, яка особливість Фейсбука. Це реально, тут переважно, якби що стосується країн от С Н Г, це реально сидять люди, от скажімо, там п'ятдесят плюс-мінус. Тобто це люди, які застали ще Ес Ес Ер, це люди, які, по суті, виросли якби при отих цінностях, це оці жарти, це приколи, це шутки, це меми, наприклад, які пов'язані от там з різними фразами, цими з відомих там радянських фільмів. Це люди, які люблять оці всякі букети, які привітання, от з днем народженням, з різними якимись святами, з днями ангелами. От якби оце така аудиторія. Це аудиторія любить рецепти, любить там дім, сад, город, отаке все якби в'язання, там шиття, там різні такі всякі, ну, такі домашні оцей побут. І при тому ця аудиторія любить і вміє читати. Тому що була приучена знову ж до цього ще при, от, якби оця освіта при радянській владі. Тобто, що стосується постів, то якщо в Інстаграмі ви напишете пост, ви там дасте, скажімо, там повітря, ви його гарно оформите, то люди його можуть прочитати. В Фейсбуці можуть прочитати навіть, скажімо, якщо він там не прикрашений тими різними всякими смайлами, якщо там не дуже така вже і гарна картинка, якщо текст цікавий, в нього будуть читати. В Інстаграмі, якщо текст цікавий, але погана картинка, його навіть не будуть відкривати. Оце така різниця між цим Інстаграмом і Фейсбуком. Тобто Фейсбук не вимагає дуже такого гарного вилизаного візуалу. Це дуже така проста, в такому відношенні, ну така, можна сказати, як така розмірена, спокійна, така старосвітська мережа. Звичайно, що там якісь є вкраплення вже такої якоїсь новізни, якоїсь швидкості. Знову, як і попередній мій урок можете переслухати по Тіктоку, що дозволяється і навіть залітає в Фейсбуці відео з Тіктока. Дозволяється, якби це може бути. Ну, але можна прекрасно просуватися через Фейсбук і без Тіктока. Чому якби я згадувала на рахунок того, що вважається в нас в Україні, якби в країнах С Н Г, що Фейсбук це така, ну, як то така старосвітська для, ну, як то для старих соцмережа. Це тільки в нас. От виходить, я зараз я в Польщі, в мене донька поступила навчатися в Польщу, якби яке було дуже велике здивування, що виходить, діти п'ятнадцять років, її ровесники, от поляки, вони спілкуються в месенджері. І якби їй довелося скачувати Фейсбук, тому що в її його не було, тому що Фейсбук для старих. В Європі Фейсбук поширений більше, ніж, наприклад, інші соцмережі. Якби, щоб ви на це вважали, що хто вважає, що Фейсбук, ну, типу, там для якихось старих, то це неправда. В Фейсбуці дуже багато молодих людей, і це переважно якби йде вже європейські країни. Далі, що стосується тих, що просувають в інтернеті якісь свої там послуги, щось продають, то не працювати в Фейсбуці – це великі, якби з вашої сторони, ну, скажімо, не те, що мінус, ну ви несете великі фінансові втрати, от як би так скажу. Чому? Тому що аудиторія Фейсбука, вона є досить платоспроможною. І яка ще особливість Фейсбука, якби чим він відрізняється від всіх інших соцмереж, що в Фейсбуці є групи. Груп немає ніде. Немає груп не в Тіктоці, не в Інстаграм, не в Ютуб. В Фейсбуці є групи. Групи різні. І якби з різних навіть континентів. І виходить, що ви можете працювати із своєї сторінки. Це типу, як будто ви прирівнюєтеся, там, скажімо, до Інстаграм. І, і плюс ви можете працювати по групах. Це збільшує ваші ці шанси там в декілька разів. От, ще є по функціоналу відмінності. В Фейсбуці можна закріпити тільки один пост. В Фейсбуці Немає хайлайтів, але в Фейсбуці є банер. Тобто по функціоналу, по цьому оформленню Фейсбук набагато простіше. І по, ну скажімо, по якості контенту, саме по, можливо, по часу, на який ви на нього витрачаєте, щоб оце привести там, зробити якусь там фотографію там дуже гарно, чи там вже якесь там світло виставити. Це в Фейсбуці не потрібно. Ну, тобто, добре, якщо у вас гарний візуал, це вам плюс. Ну, якщо у вас його там немає, то нічого страшного в цьому немає. В Фейсбуці воно і так буде працювати. Якби в Фейсбуці, наприклад, те, що в, ну, скажімо, в Інстаграм взагалі не залетить, в Фейсбуці може на п'ятерочку якби залетіти. І ще яка особливість, що в Інстаграмі якийсь контент, який ви виставили, то він, наприклад, якщо він не залетів оце там в першу, в першу годину, він все, якби він, він іде якби на дно, опускається і все. І виходить, що навіть оті пости ваші, які залітають, ви їх періодично маєте піднімати наверх, якби ще раз публікувати. Для того, щоб вони спрацьовували, то в Фейсбуці старий пост може працювати. І коли його знову люди починають десь там лайкати, коментувати, він знову починає крутитися, він знову починає розноситися. От. Що ще вам на рахунок Фейсбука? Ну, якби само собою, сторіси в Фейсбуці є, можна зв'язати аккаунти. Можна зв'язати аккаунт Інстаграм і Фейсбук і якби публікувати інформацію, ну, типу сторіси і пости можна публікувати з одної соцмережі в іншу. При тому я дуже рекомендую, коли ви робите сторіси, робити, якщо у вас зв'язані аккаунти, або навіть, якщо у вас аккаунти не зв'язані, ви робите окремо, то я вам рекомендую робити сторіси все-таки через Інстаграм, тому що по візуалу Інстаграм і по функціоналу сторіси в Інстаграм, ну вони, по-перше, гарніші, гарніші шрифти, вони акуратніші, і можна там різні смайли, більший вибір цих всяких наповнень, воно якби в Інстаграмі більше. Виходить, якщо у вас аккаунти зв'язані, ви просто викладаєте, якщо аккаунти не зв'язані, то значить ви в Інстаграм просто зберігаєте, воно йде в галерею, а далі ви вже викладаєте в Фейсбуці. Ну, якби ви хочете мене слухати, хочете не слухайте, але я те, що говорю, що є, що сторіси зроблені, ну, якщо ще раз повторюю, що Фейсбук не вимагає такої вже сильної, такого вже сильного візуалу, то сторіси, які зроблені через Фейсбук, вони, ну, так трошки виглядають, е, ну, скажімо, тяп-ляп, отак. Тяп-ляп грубо, от грубо, якби це саме слово підходить грубо, грубувато. Оці тексти, це все. Що якщо ви зв'язані аккаунти, і ви з Фейсбука йдете в Інстаграм, то це категорично не можна робити. Якщо ви з Інстаграма йдете в Фейсбук, це можна робити. Якщо з Фейсбука в Інстаграм, не можна. Нічого у вас не вийде. Нічого у вас не вийде. На рахунок знову сторіс. Більшість же ж людей, ну скажімо, лінуються. І навіть, можливо, там не знають чогось. То виходить знову ж, коли ви просуваєтесь знову ж через Фейсбук, якщо ви будете робити оці сторіси хоча б через Інстаграм, хоча б оцими шрифтами, текстами Інстаграм, то, ну і теж використовувати там оцей функціонал Інстаграм, то ваші сторіси вже будуть на голову вище інших. Вже на голову вище інших, а якби це, ну, вже круто воно виглядає, тому що на фоні е, сторіси робити гарно і робити якісно в Фейсбуці вміють взагалі одиниці. Тобто, якщо ви почнете робити сторіси в Фейсбуці, то е, ви дуже сильно виділитесь. Дуже сильно виділитесь. В Інстаграм сторіси вміють робити дуже багато хто. В Фейсбуці ні. Говорю, це така от відмінність. Що от те, що я говорю, що маленький оцей низький поріг оцієї якості, він от породив от тако, скажімо, свого роду, ну, такий от низький рівень оцього, оцього. І е, з цього рівня можна починати. Можна починати, ну, але потрібно, щоб цей рівень, він поступово підвищувався. І я говорю, що якби відразу, що прислухайтесь до мене, що почніть робити сторіси через Інстаграм. Це вас якби круто просуне. Що ще за, за Фейсбук? Групи. Групи різних країн, різних міст. При тому є, наприклад, в якихось країнах міста, яких ми, скажімо, не знаємо. То добре, наприклад, коли ви просто берете карту, чи там перелік якихось міст, якоїсь країни, і просто вбиваєте назву міста.
От, ну, от, скажімо, я буду говорити за Польщу. Ну, от я там Польщу плюс-мінус знала там якісь більші міста. Ну, там, скажімо, чула за Гданськ, там, чула за Варшаву, за Краків, там Хелм, що ми недалеко, Люблін. А от тих таких міст, от невеликих, що от вони є десь там, якби в глубинці Польщі, я про них взагалі не знала, якби, що вони є. От там, наприклад, Каліш, там, наприклад, Легніца. І виходить, що от коли я хочу знайти якусь групу, то, значить, я дивлюсь по карті, я дивлюсь там по переліку міст, я підставляю конкретну назву, не просто там, наприклад, українці в Польщі. А я, наприклад, там пишу українці, знову ж в Легніці, українці там в Каліші, українці там в Хелмі, українці в Любліні. І якби мені вже показуються оті групи, якби щоб ви оцей нюанс знали. От, е, так що не легковажте е, такою дуже великою потужною платформою, як Facebook. Е, в світі е, користувачів Фейсбука на один мільярд більше, ніж користувачів Інстаграм. Це от для тих, якби що мене будуть дивитися молоді дівчата, щоб якби вони не, там, ну, не думали, що ну, от, типу, тьотя Оля щось таке придумує, що такого не може бути. Це є правда. І виходить, що от я перші, ну, мабуть, десь перші три роки я працювала тільки виключно в Фейсбуці, і при тому оцей результат свій я зробила тільки завдяки Фейсбуку. Я вже потім пізніше пішла в Інстаграм, якби це тільки недавно я пішла в Тікток, до того в мене був тільки один Фейсбук. В Фейсбуці є гроші, їх багато, і в Фейсбуці дуже багато людей. Кажу, плюс групи. Такого нема ніде. Так що, говорю, відноситесь як, ну, якби особисто ви можете відноситися по-різному, але е, не, говорю, не легковажте такою можливістю. І знову, що е, якщо ви тільки починаєте і вас е, ще не, ну, якби ви не працювали раніше в соцмережах, то е, я рекомендую почати саме з Фейсбука. А вже потім е, тільки якби переходити на Інстаграм. От таке. Значить, е, яке вам буде домашнє завдання? Вам буде потрібно знайти десять груп, І якби в ті групи приєднатися. Якщо ви ще не оформлювали сторінку, значить оформити сторінку Фейсбука, у вас так само має бути, як в Інстаграм, у вас має бути шапка профіля, у вас має бути фото таке саме, як в Інстаграм, у всіх соцмережах однакове фото, і у вас має бути оформлений банер. Ота картинка, що у вас за фото стоїть. От, і е, якби ще від мене оголошення, що в мене є е, свій авторський курс, якби він іде чисто по Фейсбуку. По Фейсбуку, по роботі. Його можна адаптувати, е, звичайно, і під Інстаграм. От я говорила, що в мене результат мій в Тіктоці, він базується на моїх уроках по копірайтингу, і він базується на цьому моєму навчанні по Фейсбуці. Тобто там дається в цих уроках дуже сильна, така дуже потужна база саме роботи по соцмережах, по копірайтингу, по видах постів, по тому, як робити контентні воронки. І якби саме головне, що навіть якщо ви працюєте в Інстаграм, якщо ви працюєте в Тіктоці, то ви можете цю інформацію адаптувати. Тобто, якщо там пише за пост, то ви можете зробити контентну воронку з різних видів постів, не постів, рілсів. Що рілси мають бути різні за змістом, якби різні за сенсами і різні за призначенням. Точно так само пости. От, значить, в мене є цей авторський курс, він на десять уроків. Уроки різні. Там окремо є урок по переписках, окремо є урок по оформленню сторінки, окремо є урок по групах, окремо є уроки по різновидах постів. От, якби я все перевіряю, даю зворотній зв'язок, значить, кого цікавить цей практикум, значить, пишіть тим, хто здав всі завдання, хто пройшов оцей курс соцмережі від А до Я, значить, буде на оцей практикум, буде ще від мене знижка. Якщо ви мій практикум не проходили, але зацікавило, наприклад, або цей курс соцмережі від А до Я, або курс по, він називається «Продавати з любов'ю», він якби стосується чисто продажів. Продажів через контентні воронки і плюс через групи. О, значить, звертайтесь, поспілкуємося, поговоримо. Для партнерів моєї команди доступ до навчання безкоштовний, ну, але, якби, само собою, ви маєте бути дійсним партнером, тобто у вас має через сайт пройти перше замовлення. Значить, чекаю на вашу домашню роботу, значить, оформити сторінку, написати пост-закріп і десять груп додається. Значить, до побачення, чекаю домашньої роботи і до зустрічі в чаті.